І ще одним пунктом, куди навідались представники громадської організації «Асоціація хмельницьких ринків», став клас соціальної адаптації молодих інвалідів, у якому займається молодь з особливими потребами. Дещо раніше ринкарі придбали для їх навчання електроплиту. Тепер же привезли потрібне для роботи на кухні начиння. Господарі залишились задоволені цим візитом. Ініціатор створення класу соціальної адаптації, приватний підприємець Алла Фарващук наголошує, навчати дітей, а фактично уже молодь повсякденній роботі на кухні спочатку було нелегко. Проте поступово у ході спілкування з однолітками та волонтерами результати почали проявлятися. Тепер відвідувачі класу можуть самостійно нагріти чайник, підсмажити яєчню чи картоплю.
У нас таке є бажання, щоб зробити на базі нашого класу клас профнавчання. Тобто певна кількість дітей, які зможуть навчитися і піти в соціум, вже отримавши спеціальність. Спеціальність пекаря, спеціальність повара.
Асоціація хмельницьких ринків має намір і надалі втілювати у життя благодійні проекти і допомагати соціально незахищеним категоріям городян.
З нашими дітьми, з нашими клієнтами.
Ну, а ми Незалежності, з днем народження нашої держави.
От я зараз передам.
Побажати вам всього самого найкращого, побажати.
От, і перш за все бажаємо здоров'я, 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 діточкам здоров'я. І хай щастить всі, і щоб дійсно відчували кожен з них, кожен з керівництва, дякуючи вашій справі нелегкій, щоб кожен відчував, що є член, мешканці тієї країни, яка є Україна, щоб держава піклувалася. А ми, з свого боку, будемо і далі підтримувати, турбуватися і робити все, щоб діточки ці мали можливість працювати, входити в соціум, нормально жити, відчували себе якомога більше серед людей повноцінними, нормальними людьми. Отже, ще раз святом і
Дякую, дякую. Це нам дуже потрібно, наших дітей підтримали.
щоб
Дякуємо. Все, забирайте.
Наташенька.
Дай Бог вам здоров'я, дай Бог, хай Бог завжди вам допомагає в вашій роботі.
Центр реабілітації, він в нас тут побудований завдячуючи нашому, Царство Небесне, меру Чекману. Він тоді, це, що, то, що я маю. І завдячуючи, я кажу, і нашим спонсорам, і людям, які не байдужі.
Завжди допоможемо. І в сьогоднішній день, такий день народження нашої держави, ну, можу одне сказати, хай Бог оберігає і допомагає вам.
Дякую, дякую.
Що ми зі своєї сторони Що зможемо вам, що вам потрібне буде, що нужденне таке буде, звертайтеся, і ми допоможемо.
Дуже дякую. Дуже раді вас були бачити в нас в
Щастя, здоров'я вам і всього
Спасибі.
гостях.
самого-самого найлучшого.
Дуже велике дякую.
Ви трошки побудете з нами, поспілкуєтеся з нашими дітьми, чи ви да?
Пожалуйста.
Чаю поп'єте?
Установці ці діти себе відчувають значно краще, ніж
Жени, я вам скажу, що ви не хуже зробили. Ви не хуже зробили і,
Ми робили так, більше, да, відкритий більш став, більше слів почав вживати.
відкритий.
Ну, то це...
на жаль, у нього теж є така проблема дуже серйозна. Треба їм буде підсказати.
Ми відкриті, будь ласка, давайте на...
Да, і просто в мене немає слів сказати вам слова вдячності за вашу роботу, за те, що ви робите.
Соціальні служби якісь міські з вами мають контакт, співпрацюють?
Ні, ми поки що, ми нас не знаємо.
Це свого часу був започаткований Українським фондом соціальних інвалідів людей з функціональним обмеженням на робочому місці. Але в силу економічних негараздів
Да. А у вас печі чи ви печете?
Так, це ми плануємо ті діти, які запхали. От у нас піца, яка випечена нашими дітьми і нашими волонтерами.
О.
От. І ті, хто зможуть навчатися і отримувати це як помічникам поварів. Я думаю, що це така професія, яку вони можуть оволодіти, якою вони можуть оволодіти, і вони можуть працювати.
хтось тут на місці зможе працювати.
Я вам скажу, що вона саме найбільше сьогодні.
Витягнутися з тої ситуації, в якій вони знаходяться. Ми віримо в це.
Я вам скажу чесно, от я сьогодні з вами перший раз, вийде ще й далі. І спасибі вам, що ви робите.
Ми подолаємо всі перепони.
Буде трудно, звертайтеся. Ми...
Добре, добре. Така якби у нас інноваційне таке починання, тому що, на жаль, кількість таких дітей в нашому суспільстві з кожним
Так.
Зростає, зростає з роком.
роком зростає. Да.
Тому що, на жаль, держава по тим, ну, по об'єктивним, може і не по об'єктивним причинам приділяє мало.
Центр створюють, вірніше, такий центр. І вони сказали, у нас є устаткування, ми ним не користуємося, ми вам його надамо. Це устаткування. Свій час вони приходять і займаються з нашими дітьми.
Ви знаєте, ці хлопчики і дівчата, я впевнений, що і з добрим серцем. Якщо вони вже в такому віці бачать, що треба допомагати, що треба допомагати, і другі би гуляли де-то.
Да.
Бувайте, бувайте. Все.
Все, да.
Я бажаю вам, головне, щоб оптимізму, і все буде, да, оптимізму, і ви знаєте, все буде добре.
Оптимізм, оптимізм повага. Да.
І буде наше суспільство все.
Все буде добре. Да.
Ви потрібні нам, ви потрібні нам, ви потрібні нашому суспільству. І ви не забуду, я все думаю таке, що прийде такий час, коли держава, ну, буде бачити все це і буде.
Так.
Коли вам всім і на много і много років.
Спасибі, спасибі. Спасибо, спасибо.
Да.
Все, здоров'я вам.
До побачення.
Дякую вам. До побачення.
Спасибі вам.
Ми раді були вас дуже бачити.
Свято, свято.
До побачення.
Щиро дякуємо.
Дякую вам. Как вы тут? А пицца, которую я пришла кушать? Сейчас будем кушать. Мы вас Наталья Васильевна не отправляла. Я так бежала, бежала.
Дякуємо ще раз, з святом, здоров'я.
Дякую, дякую. Всього доброго.
Спасибо, Алла Владимировна.
Я до вас ще маю зайти.
Да, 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 да.
Я бачу, я розумію, знайомий, бо бачу кожен день.
У мене теж така ситуація. У мене виникла така ситуація. Я якусь сумісну працю зі своєю дитиною, щоб можна було, я підприємець, звернулася тоді до нашої влади, оце надали мені ці кошти, потім проблему своєї дитини. От, і так, бо розумію.
Так само він, мій сусід сказав, він винуждений був на, він, по-моєму, навіть по-моєму, він винуждений був продати хати, щоб теж от.
Будь ласка, а он вже там, бачите, знаєте, особливо за цей останній рік.
Иди сюда,
Правильно, якби він був в комнаті сам.
Расскажи, чем занимаешься?
Иди поздоровайся.
Чем занимаешься?
Дома.
Иди поздоровайся.
Ну, що робиш? Що робиш?
А тут, а тут.